Моя безпека в інтернеті. Кожного дня глобальну мережу інтернет відвідує більше п'ятдесяти мільйонів людей по всій планеті. Скачують контент і обмінюються інформацією. Відвідують соціальні мережі та переглядають відео. Щоб безпечно використовувати мережу інтернет, потрібно знати три правила. Перше. Захист від вірусів. Антивірусне програмне забезпечення допомагає захистити комп'ютер від вірусів, хробаків та інших небезпек. Друге. Захист від шпигунських та інших зловмисних програм. Антишпигунські програми допомагають захистити комп'ютер від шпигунських та інших потенційно небажаних програм. Третє. Багато залежить від самого користувача. Якщо спливає попередження потенційної небезпеки, потрібно негайно залишити сайт. Бережи себе.